Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Поговоримо про підбір косметики за віком та станом. Перш ніж розібратись, яку косметику вибрати для догляду за обличчям, потрібно врахувати тип шкіри, чи це жирна, суха або ж комбінована шкіра. В подальшому звертаємо увагу на стан шкіри, тобто, якщо вас турбують висипання чи камедони, додаємо в догляд кислоти, ніацинамід, які будуть мати себорегулюючу дію та будуть покращувати десквамацію, тобто поступове фізіологічне відлущення мертвих клітин епідермісу. Це можуть бути продукти, які вміщують саліцилову кислоту, ніацинамід, мигдалеву кислоту. Якщо вас турбує пігментація, вводимо продукти, які будуть блокувати тирозиназу, фермент, який впливає на утворення меланіну. Наприклад, це може бути вітамін С чи коєва кислота. Ці продукти будуть зменшувати пігментацію та запобігати утворенню нової. Якщо вас турбує поява зморшок, втрата тургору та еластичності шкіри, додаємо в догляд засоби, які будуть містити антиоксиданти, вітамін С, А, також пептиди, гіалуронову кислоту, які будуть впливати на утворення, на стимулювання колагену та еластину, тим самим формувати овал, пружність та еластичність нашої шкіри. Доглядові засоби справді покращують зовнішній вигляд обличчя та стан шкіри. Проте дуже важливо є їх правильний підбір, послідовність та регулярність, щоб ефект зберігався на тривалий період часу. Отож, я сподіваюся, ви зрозуміли, що важлива послідовність засобів, які ви використовуєте, та регулярність для кращого і бажаного ефекту. Тому підписуйтесь на канал O'BEAUTY Channel, ставте лайки, коментарі, бо ми творимо контент саме для вас.
Beauty Channel.